Це нам сьогодні Христос каже: не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. І ми розуміємо, що вона – це і наша мати Україна. Мабуть, цей час, в який це Боже Слово входить в наше церковне, національне, навіть особисте життя, має на меті дати нам можливість торкнутися до джерела, до джерела нашої сили і нашої перемоги. Це Боже Слово дає нам можливість не впасти в зневіру. Нам так важливо сьогодні, особливо в тих днях, в тих тижнях, бути здатними єднатися в ім'я Боже і в ім'я України. Нам так потрібно загальнонаціональної єдності, злагоди, щоб діяти як один єдиний організм в ім'я перемоги над нашим ворогом, який над нами напосідається. І тому нехай в кожного у серці і в вухах лунає ті Божі слова: не бійся, тільки віруй.